В етері авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки». Поради для мам у складних обставинах.
Дорогі радіослухачі, всі присутні на світлій хвилі, хто нас бачить, я вітаю вас знову в рамках програми «Неньки». Програма «Неньки» – це виховний простір для матусь, а також програма «Підтримка» для мамусь під час війни. З нами, як завжди, в такій онлайн-студії Світлана Гончарова, сімейний психолог. Світлана, добрий день.
Добрий день.
Радий бачити вас знову і прийняти участь теж, як і ведучий, в якійсь цікавій, важливій темі. Вірю, це для мене теж важлива і настановча інформація. Ну і для всіх, хто зараз з нами, я повідомлю, яка сьогодні тема. Тема «Як правильно робити зауваження дитині». Мабуть, всі вже знаками питання в очах і в серці дивляться широкими очима, щоб почути, про що ж буде сьогоднішня тема. Світлана, давайте спочатку спробуємо поділитися, чому ми підіймаємо цю тему, яка проблематика, що, можливо, із досвіду життя і так далі.
Ну, в принципі, всі батьки роблять своїм дітям зауваження. Ось. І діти, в принципі, ми розуміємо, що діти маленькі, діти потребують дисципліни корекції, вони помиляються, вони погано себе контролюють, вони не мають потрібних навичок. І це для нас очевидно, що дітей треба скеровувати. Ось навіть Біблія нас закликає, що ми маємо дітей дисциплінувати, допомагати їм, настанову їм давати. Ось, але проблема батьків в тому, що вони кажуть, я весь час пояснюю, як треба, я прошу робити по-іншому. Я повторюю по 100 разів, дитина мене не чує. Тобто нібито я її критикую, роблю зауваження, дитина не чує. Це та проблема, про яку хотілося б поговорити сьогодні.
Дуже дякую за початок, за пояснення. Ну, мабуть, тоді розпочнемо із такого логічного питання. А як же робити зауваження правильно і на які моменти слід звернути увагу, перш за все?
Ну, саме перше, треба зрозуміти, що якщо ви критикуєте, саме критикуєте дитину, то це не буде мати якихось гарних наслідків. Я не знаю, Євген, ви любите, коли вас критикують? Коли хтось вам починає пояснювати, як треба по-іншому, як ви реагуєте?
Чесно кажучи, одразу зазвичай така певна, як знаєте, оборона встає, але це залежить від якості критики теж. Але ось перша, да, не подобається зазвичай.
Так, тому діти теж не люблять критику. І дуже важливо розуміти, що критика от в чистому вигляді – це недобре, це критика руйнує стосунки, критика занижує самооцінку дитини, критика викликає на додатковий опір і бунт. І знову ж таки, якщо ми кажемо, ви говорите 100 разів дитині, вона не робить по-іншому, критика не допомагає змінити поведінку дитини на краще.
Ось, нам треба зрозуміти, що, звичайно, дітям потрібен зворотній зв'язок від нас. І зауваження робити потрібно. Але коли я роблю зауваження, моя мета не просто, щоб дитина там, от як Євген каже, там якесь, я почуваю, що я хочу захищати себе. Да? Коли я роблю зауваження, я хочу, щоб дитина відчула жаль за скоєне, щоб вона дійсно зрозуміла, що, мабуть, якось по-іншому можна було б зробити. Щоб дитина зрозуміла, що це не дуже добре було, можна по-кращому, і щоб дитина захотіла вчинити по-іншому в майбутньому. От така мета. Ось.
А якщо говорити про конкретні, можливо, кроки, тобто пункти, чи можна виділити якісь пункти, як варто, що не варто, можливо? Будь ласка, поділіться з нами.
Да, звичайно. От я б хочу, щоб прямо батьки занотували собі. Саме перше, зауважень має бути мало. Якщо ви весь час критикуєте, весь час за кожним кроком, оце ти погано зробив, і отам не так, і це не так, то батьки стають як оця заїжджена платівка, як папуга, яка повторює, і діти просто перестають чути. Ось, тому треба дійсно робити зауваження про ті речі, які дійсно важливі. Ось, і зразу даю фішечку. Фокусуйтесь на тому, щоб підкреслювати не те, що погано в дитині, а максимально підкреслювати те, що добре виходить. Наприклад, якщо дитина не дуже старша вміє гратися правильно з молодшим братиком, там якось необережно з ним, але ж є моменти, коли вона обережна, коли у неї щось виходить, коли вона ніжна з братиком, коли їм обом добре. От про це треба говорити в першу чергу. Тому, якщо ви хочете зробити зауваження, будь ласка, зробіть 5 заохочень для дитини. Тобто скажіть щось хороше, підкресліть 5 разів, що у тебе вийшло, який ти молодець, як ти справився гарно з чимось. І тоді зробіть одне зауваження. Ось, але тепер як правильно це зауваження зробити? Дуже важливо навчитися не повчати дитину в гніві. Якщо ви відчуваєте сильні емоції, які роздирають вас із середині, нічого не треба говорити. Треба залишити цю ситуацію на даний момент, як вона є, заспокоїти себе, по-перше, дати можливість заспокоїтись дитині, і потім, коли все спокійно, коли ви можете спокійно думати і пояснювати, коли дитина може спокійно сприймати, ось тоді ми можемо говорити. Тоді те, що ви скажете, дитина почує, тому що в момент емоційного накалу раціональний мозок недоступний для дитини. Тільки емоції, тільки емоційний мозок працює, ось, і, звичайно, дитина не може нічому вчитися. Тому не треба миттєво щось вирішувати. Заспокойтесь і дайте заспокоїтись дитині. Потім говоріть.
Також, що важливо, дуже важливо розділяти дитину від її вчинка. Тобто, коли ми кажемо «ти ледачий, ти злий, ти грязнуля», ми ніби як ярлик навішуємо на дитину, і ми кажемо «ти ось такий, ти поганий». Дуже важливо розуміти, що дитина знає щось про себе тільки завдяки тому, що говорить і як поводиться себе мама чи тато. Тобто ми як дзеркало для дитини. Ось якщо ви будете називати дитину ледачою, то вона й буде відчувати себе ледачою, так далі себе поводити. Тому, да, ви можете казати, що, ти знаєш, тут можна якось по-іншому було. Мені б хотілося, щоб зараз ти зробив оце, щоб ти не відкладав. Да? Тобто навчіться не використовувати оці ярлики. Ось, звичайно, бувають такі речі, коли діти реально дуже серйозно помиляються. Наприклад, всі діти час від часу чи там декілька разів в своєму житті вони пробують сказати неправду, вони пробують там щось вкрасти. Це те, що з усіма відбувається. Ось, і, звичайно, що треба дати дитині зворотній зв'язок, але при цьому треба бути дуже спокійним і пояснювати, що те, що ти зробив, це недобре, так не можна, ми так не робимо, так не прийнято, це погано. Ось, але при цьому не робити дитину, там, ти поганий, там, ти там щось зробив. Дитина помилилась. Ось. І теж дуже добре було б, щоб ви, якщо робите якесь зауваження, інколи можна робити його якось творчо. Да? Тобто знаходьте шлях, щоб дитина не опиралась цьому зауваженню, а хотіла послухати. Ну, наприклад, я прошу своїх дітей там брудні шкарпетки складати в прання. Але шкарпетки час від часу опиняються на підлозі. Я дітям кажу: діти, ви, мабуть, посіяли тут шкарпетки, думаєте, що чисті у вас виростуть. Ні, не виростуть, треба їх отуди. І вони хахочуть, збирають і ну, по факту я отримую те, що я хочу, і вони набувають певну навичку. Але вся справа в тому, як ви це приносите до дитини.
Повторення – важлива частина процесу. Хочу повторити те, що почув. Отже, в питанні, як правильно робити зауваження дітям, має вже 3 пункти. Перше – спочатку заохочення, а потім зауваження. Не поспішати з зауваженням. 5 заохочень, потім одне зауваження. Не повчати дитину в гніві. Перше – це самозаспокоєння і тільки потім вже процес комунікації. Ну і, звичайно, важливо розділяти дитину від її вчинка, тому що в реальності так воно і є. А якщо говорити про подальші кроки, можливо, ще якісь є поради або пункти, Світлана?
Так, да, дуже от важливий момент, який часто батьки, вони не знають про це. Ми говоримо там: не бери це, не кидай, не кричи, не бий брата.
Пам'ятайте, будь ласка, що дітки до 11 років, мозок дуже незрілий у дітей, там по-різному він розвивається, да, але, в принципі, що відбувається, коли ви кажете «не бий брата»? Дитина не чує оце там «не», «ні», да, вона чує там «бий», «бери». Ось. Тому для того, щоб скерувати дитину, говоріть те, що ви хочете від неї почути. Торкайся брата лагідно, говори тихіше, підійми папірець з підлоги. Тобто для нас очевидно, що коли там ми кажемо «не кричи», що треба закрити рот там і помовчати трошки. Для дитини це не очевидно. А що мені робити, крім як кричати? Тобто ви ніби йому рот закриваєте, але опцій не даєте. Дуже добре, коли ви дуже чітко, спокійно даєте вказівку з любов'ю, з добротою: прибери ліжко. Речі мають лежати там. Говори тихенько. Ось, дитина тоді більше розуміє, що ви від неї хочете, і фактично вона може виконати це. Ось. І теж дуже важливий такий момент, що коли навіть щось у дитини не вийшло, треба давати дитині надію на виправлення. Ось, показувати, що да, ти ще там не втримався і знов там побився з братом. Але я знаю, що ти брата любиш і що прийде час, що ти зможеш себе контролювати. Чи, наприклад, можна казати, що ти вже набагато менше плачеш, коли ти впадеш там і вдаришся, ніж раніше. Чи у твоїй кімнаті вже набагато більше порядку, ніж раніше. Пам'ятайте про незрілість, пам'ятайте про те, що мозок розвивається дуже поступово у дитини, що діти часто себе не контролюють. І зазвичай діти знають, що ви від них хочете, але у них не виходить проконтролювати себе, зробити так, як ви хочете, і вони дуже сильно від цього засмучуються, вони почувають себе поганими. Тому дуже важливо розуміти, що у тебе поки що не виходить, поки що ти не дуже в тебе вийшло, ну нічого страшного, в тебе обов'язково все вийде. І, звичайно, дуже важливо говорити з дітьми, коли ви робите зауваження, робити з повагою. От як би ви зробили зауваження, ну, я не знаю, співробітнику по роботі, чи подрузі своїй дорослій, да, чи якійсь людині, ну, дорослій, яку ви поважаєте, ну, це не буде якийсь, скоріше за злий там тон, розгніване обличчя. Ось, скоріше за все, ви будете максимально м'яко щось пояснювати. Діти, вони теж потребують саме такого ставлення. Ось, і, звичайно, вони будуть краще нас чути, якщо ми будемо говорити тихо, говорити з повагою. Тому ми маємо бути стратегічними. Мені не треба просто щось сказати дитині і поставити галочку, що я хороша мама. Я хочу, щоб те, що я скажу, дісталося серця дитини, і вона захотіла змінити свою поведінку і знала, як це зробити. Тому я буду стратегічно робити зауваження, беручи до уваги все, про що я зараз говорила.
Якщо б я захотів спробувати зробити певне резюме із того, що я почув, можливо, ці пункти були б на поверхні одразу. Отже, у питанні, як правильно робити зауваження дітям, дуже важливо спочатку розуміти, що, по-перше, користуватися критикою – це неефективно. Дуже важливо спочатку робити певні заохочення дитині, а потім вже робити зауваження. Але як? Робити це з любов'ю. Любов – це ключ для ефективності, для плідного результату, для того, що очікує мама від своєї дитини. Ну і, звичайно, щоб зауваження зайшло, як то кажуть, то потрібен спокій, потрібен спокійний тон, повага, повага до співрозмовника, до дитини і, звичайно, контакт з нею. Дуже дякую вам, Світлана, за цю програму, за такі змістовні, виважені, практичні поради для наших матусь. Хотілося б попросити вас в кінці, в світлі сьогоднішньої теми, звернутися до Бога, помолитися за наших матусь.
Так, дякую. Дорогий Господь, я дякую Тобі за те, що Ти нас любиш, і за те, що Ти навіть коли виправляєш нас, Ти робиш це з любов'ю, з піклуванням. Я прошу зараз за наших матусь, які нас чують, Ти дай мудрості в їхнє серце, як скеровувати діток, як робити зауваження, як допомагати діткам долати ті проблеми, які у них є. Дай нам Твою безумовну любов, дай нам сили, дай нам терпіння, щоб ми могли бути прикладом Твоєї любові до наших діток. Благослови всіх наших матусь зараз. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Ваші запитання до Світлани Гончарової, авторки програми «Неньки», надсилайте на електронну адресу radio@svitle.org або на наш телеграм або вайбер за номером 093 558 44 12 чи на скайп Світле Радіо.